Регіональний бізнес-форум на Житомирщині відбувся. Участь у ньому взяли представники Верховної Ради. І під час заходу учасники обговорювали виклики для підприємців під час війни, а також актуальні питання податкової політики. І тут варто зазначити, що мова не лише про збереження бізнесу йшла, і не лише на Житомирщині, де цей форум відбувався, мова про всю країну.
Арсеній Пушкаренко з нами, це заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Пане Арсенію, здрастуйте.
Вітаємо.
Вітаю.
Слухайте, а на що вам, як нардепу, жалілися крепко люди, ну, окрім тиску на бізнес і окрім ну, якихось не дуже зрозумілих правил гри і ситуації, коли не зрозуміло, а якою буде, до прикладу, система оподаткування завтра? Що ще вони казали і як виглядає оце, от, знаєте, допомога бізнеса, допомога влади бізнесу? Не заважайте, а допомагайте. Як це виглядає в очах людей, тих, які працюють і податки сплачують в бюджет?
Дякую за запитання. Ну, власне, в принципі, це була така наша спільна ініціатива і нас, як народних депутатів, і бізнесу Житомирщини провести таку зустріч. Адже ви знаєте, що кілька тижнів тому президент зробив дуже велику зустріч з бізнесом. І, власне, серед тих, з ким він зустрічався, не було, як ми звикли, великих прізвищ голосних, а було якраз той бізнес, на якому сьогодні тримається наша економіка. І я хочу зазначити, що, власне, саме завдяки внутрішнім сьогодні надходженням, податкам передусім, ми фінансуємо наші Збройні сили, адже є умова, що всі зовнішні надходження і дотації, кредити, гранти, все, що надходить зовні до нашого бюджету, ми не можемо використовувати на фінансування Збройних сил. Тому ми фінансуємо сьогодні наші сили оборони виключно внутрішнім ресурсом. Зрозуміло, що є великий дефіцит сьогодні у надходженнях і в бюджеті. Тому, звичайно, що бізнес завжди каже, що головне не заважайте нам, але, як ви правильно підмітили, всі хочуть розуміти правила гри. І, власне, пані Шуляк і пан Гетманцев, мої колеги, з якими ми провели цю зустріч, і ми запросили різноманітний, різногалузевий і різно, скажімо, масштабний бізнес нашої області. Ми говорили передусім, ви правильно сказали, є нарікання на роботу силовиків, на роботу митників, податківців. І, в принципі, в доктрині, в ініціативі президента, да, про українську доктрину, його великому виступі в парламенті йшла мова якраз про те, що і митниця, і податківці повинні бути без митників і податківців. Тобто максимальна цифровізація, максимальна мінімізація участі контролюючих органів у функціонуванні бізнесу. Звичайно, що багато речей сьогодні важко зробити, тому що йде активні бойові дії, в нас є воєнний стан, але ми повинні сьогодні максимально забезпечити і дати бізнесу зрозумілу скажімо, правила гри і завтрашній день, тому що ми пам'ятаємо, що на форумі в Лондоні, коли Урсула фон дер Ляєн презентувала чотирьохрічну програму підтримки України, то йшла мова, що це тільки покриє 45% потреб в оперативному відновленні та в бюджетному дефіциті України. Тому, звичайно, що тільки внутрішніми резервами ми можемо перекривати різницю. Тому, звичайно, бізнес хоче сьогодні, щоб ми, як влада, як держава, чітко чули бізнес і сьогодні модерували законодавство так, щоб бізнес не виживав, а розвивався.
А що заважає чути бізнес і модерувати законодавство так, щоб бізнес не просив, а розвивався?
І, власне, ці проблеми, про які ви вже казали, пане Арсенію, стосовно того, що тиск силовиків, цифровізація податкової митниці, ну тут як
І мінімізація оцієї партапарату, так?
і мінімізація так апаратів, це ж, як казав свого часу Кучма, так це ж було вже. Ну, це не перший рік, от саме ці теми, вони є на порядку денному в розмов бізнесу з владою. От і як спитала Олена, таке, що заважає, ну от уже поставити доконану крапку, щоб ці проблеми припинити?
Ну, дивіться, сьогодні є багато, на жаль, питань, які ми маємо вирішувати в ручному режимі. Ви знаєте, був розірваний економічний цикл, у нас великі логістичні проблеми. Це перше. Друге, ми не забуваємо, що в нас є зобов'язання сьогодні перед Міжнародним валютним фондом, є певні вимоги, і ми сьогодні все, що ми приймаємо, ми повинні узгоджувати з нашими партнерами, і ми розуміємо, що сьогодні без наших партнерів нам буде дуже важко, ми не витягнемо дефіцит нашого бюджету. Тому навіть на тій зустрічі, яка у нас була у бізнесу з президентом, і в нас вчора, я думаю, що такий формат, який був вчора започаткований у форматі і голови правлячої партії «Слуга народу» Олени Шуляк, і голови профільного комітету податків і митних питань пана Гетманцева. Я думаю, що зараз він буде масштабуватися в усіх регіонах, будуть відбуватися такі зустрічі, це важливо. Були залучені представники обласної адміністрації і контролюючих органів, і достатньо відверта розмова, понад 20 кейсів було взагалі розібрано на конкретних прикладах, що відбувається. Тому я хочу зазначити, що тільки через нашу таку відверту розмову, і я хочу сказати, що бізнес з розумінням ставиться, що ми сьогодні знімаємо питання спрощеного оподаткування і повертається повноцінне оподаткування, але якраз в рамках дискусії стояло питання, що бізнес не проти сьогодні Повернення до воєнного оподаткування. Всі все розуміють, але питання перевірок на мораторій, які сьогодні є, звичайно, воно є в дискусії. І я хочу наголосити, що сьогодні ми, як влада, не вважаємо за потрібне там іти і перевіряти малий там і мікробізнес і так далі. Але є МВФ, який також наголошує на необхідності повернення певних перевірок і певних речей. То ми сьогодні намагаємося знайти цей баланс між міжнародними зобов'язаннями і тою міжнародною підтримкою, на які ми сьогодні ми без неї не можемо об'єктивно. І, звичайно, бізнес-середовищем, щоб воно розвивалося. Тому що ми не відбудуємо Україну, ми не відновимо нашу державу, ми не повернемо наших людей без економічного відродження. Тобто нам потрібні інвестиції, нам потрібно створення нових робочих місць, наповнення бюджету. Це стосується як і українського бізнесу, який залишився, працює і навіть розвивається, сплачує податки. Це іде мова і про залучення в Україну іноземного капіталу, іноземного бізнесу. І, до речі, якраз на Лондонській конференції з відновлення це було ключове питання. Як зробити так, щоб залучити в Україну сьогодні іноземні компанії, іноземні інвестиції, і саме через них, як свого часу це зробила Хорватія, відновити економіку, відновити інфраструктуру, повернути людей і повернутися і покращити навіть довоєнні показники розвитку економіки і наповнення бюджету.
Пане Арсенію, власне, стосовно бізнесу тільки закордонного. Розуміємо, що поки повномасштабна війна триває, закордонний бізнес стежить, спостерігає, але питання на перспективу. Як тільки війна завершується нашою перемогою і ми чекаємо бізнес, йому ж так само потрібно буде розуміти, от як ви казали у своїй відповіді, правила гри, чіткі правила гри. А у нас є Міжнародний валютний фонд і певні умови по реформуванню нашої податкової системи, так, які так само, по ідеї, повинні відбутись після нашої перемоги. Цей процес буде тривати. У нас цей план вже сформований, що от, умовно, перемога, розпочинаємо роботу, одразу одномоментно впроваджуємо податкові зміни. Бізнес міжнародний, заходьте, welcome. Чи ні, алгоритм інший?
Ну, по-перше, власне, ця дискусія ініційована президентом з бізнесом і покликана для того, щоб ми сформували і в рамках майбутньої української доктрини цю візію і ці кроки, які ми повинні будемо зробити. Бо ми зараз, ще раз таки, ви правильно зазначили, МВФ і іншими речами ми сьогодні обмежені, ну, передусім це воєнним станом і обставинами військовими в нашій країні широкомасштабною війною. Але так, ми повинні чітко сьогодні підготуватися і дати відповідь вже сьогодні, по яким правилам, які реформи, які зміни чекають наш бізнес після війни. І, звичайно, це все-таки робота, ефективна робота БЕБа, а це була частина реформи, щоб прибрати, коли по колу ходять всі правоохоронні органи з обшуками і кошмарять бізнес. І, власне, важливо сьогодні перезапустити БЕБ, щоб він все-таки став ефективним. Це важлива частина реформи і наших зобов'язань, і бізнес також цього очікує. Ну і, звичайно, іноземні партнери хочуть мати гарантії. З одного боку, це йде мова про безпекові гарантії, ми дискутуємо, що якраз активи Росії можуть бути цими гарантіями. А з іншого боку, це і дійсно прозоре, зрозуміле правила гри і інвестицій, і податків, і відкритості, і мінімізації пересікання з держави, з контролюючими органів бізнесу. Тому, звичайно, сьогодні ми розпочали цю роботу, цю підготовку для того, щоб ще до завершення війни наш український бізнес, і наші потенційні міжнародні інвестора, великі компанії і менші компанії бачили, з чим вони будуть працювати після нашої перемоги, які правила гри і які їхні гарантії, і розуміння, що держава партнер, але точно не орган, який через день приходить і там вимагає щось, і всі інші речі ганебні, які, на жаль, у нас були, зараз їх набагато менше, але це явище, на жаль, залишається. Ми працюємо, щоб його не було.
Пане Арсенію, є таке важливе питання, знаєте, коли ми говоримо про економіку і як вона має працювати зараз під час війни, і дискусія в суспільстві зараз іде відверто, і вона важлива, і про пріоритети важливо, і про відновлення країни важливо, і про мультиплікатори, тобто розвиток галузей, які мають можливість забезпечити роботою, грошима, заробітними платами і так далі, розвитком, як таким інші галузі, да, до прикладу, будівельна, да, кажуть, найбільша галузь. То до вас велике питання, а як воно виглядає? Що готовий казати бізнес, що вони готові розвивати, що готова розвивати влада і чи співпадають інтереси? Бо, до прикладу, людина, яка має бізнес з миловаріння, вона не виглядає тим бізнесом, який має високий коефіцієнт мультиплікації, але вона готова інвестувати в країну. Чи готова влада допомагати і як це робити? А підприємство, яке, вибачте, займається будівництвом, ну, чомусь їхній керівник може собі дозволити, ну, подорожувати під час війни або не добудовувати будинки, і люди, які інвестували, інвестори, залишаються без житла. Ну, тобто тут, знаєте, дуже така тонка межа, але хочеться розуміти позицію влади. Чи готова влада як і як реагувати на те, щоб давати можливість розвивати саме ті галузі, які потрібні і які готові розвиватися сьогодні в Україні?
Ну, перше, і вже ми про це багато говорили, це, звичайно, що правила гри і прогнозування, прогнозований завтрашній день для бізнесу, без сюрпризів, неприємних сюрпризів. А друге, звичайно, що, ну, є різні випадки, зрозуміло, це залежить від моральних і чеснот того чи іншого підприємця. Якщо є такі випадки, про які ви сказали, це, звичайно, ганебно. І тут, я вважаю, якраз держава і повинна звертати увагу. Три, в нас є закон про індустріальні парки, ми прийняли його ще до широкомасштабного вторгнення, це прекрасний закон. І, власне, я хочу зазначити, що сьогодні, наприклад, на Житомирщині, да, де відбувся вчора форум, ми сьогодні вже маємо кілька кейсів, коли іноземний бізнес, не чекаючи завершення війни, в тому числі і в рамках індустріального парку, інших можливостей, і це різний бізнес, це бізнес більший, бізнес менший, вже сьогодні працює і практично готовий інвестувати. Тобто це йде і, як ви зазначили, будівельна галузь в рамках кластеру Коростенського, який створений, деревообробний. І, наприклад, у нас є там естонський бізнес, який хоче робити кооперацію з нашими аграріями і виробляти корм для тварин, а для цього їм потрібен гарний партнер з аграрного бізнесу. Тому сьогодні якраз завдання, я вважаю, велике і регіональної влади комунікувати між бізнесом, який представлений в регіоні, і бізнесом, який розглядає можливості інвестувати. А для цього, і вчора про це була окрема дискусія, ми повинні бути присутні, українська держава, українські виробники, український бізнес повинні бути присутні сьогодні на міжнародних виставках, на міжнародних аренах, галузевих, тематичних, де ми повинні презентувати свій потенціал і повинні презентувати свої компанії. Там ми будемо знаходити партнерів і вже їх брати за руку і приводити. У нас, наприклад, в серпні відкривається в Житомирі україно-датське виробництво, велика швейна фабрика. І таких прикладів багато, навіть в нашій області, Житомирській, де ми вчора відбулася наша бізнес-конференція, бізнес-форум. А я переконаний, що в кожному регіоні є великий потенціал, великі можливості сьогодні. І тут якраз влада і бізнес мають стати партнерами, щоб спільно провести нові інвестиції і нові компанії, нові робочі місця в нашу державу.
Дякуємо, пане Арсенію, вам за те, що доєднались. Тема бізнесу є важливою, до неї будемо так само повертатись ще не один раз, я впевнений.
Дякую. Дякую.
Арсеній Пушкаренко – це заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Він був на прямому зв'язку.